У Луцьку 29 травня в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться шостий всеукраїнський благодійний фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст». Дітям-сиротам, сиротам, батьки яких загинули в зоні АТО, збиратимуть кошти. Фестиваль відбудеться з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія та керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. О 8 годині богослужіння в всіх храмах Волинської єпархії. Після літургії молебень за дітей-сиріт. У Палаці культури міста Луцька о 12 годині вистава для дітей «Еліза в царстві правди». Протягом дня на театральній площі міста Луцька виставка ярмарок та ігри та майстер-класи на площі. Ввечері гала-концерт. Концертна програма за участю церковних хорів і окремих виконавців Волинської єпархії та гостей фестивалю. Спішімо разом творити добрі справи.
Із часу освячення храму, котре звершував владика Ніфонт, минуло 8 років. Таких храмів, як у Лубнах на Волині, мало, бо і преподобний Амфілохій Почаївський – це людина, яку було визнано святою. Ще живі і на Волині люди, котрі їздили до нього за духовною поміччю і фізичним зціленням, які з ним спілкувалися, яких він благословляв. Зокрема, і керуючий Волинської єпархії Української православної церкви митрополит Волинський і Луцький Ніфонт, будучи ще світською людиною, їздив до отця Амфілохія за благословінням на вступ у духовну семінарію. З благословіння митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у храмі очолив голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили любешівський благочинний протоієрей Анатолій Шкара, настоятель храму на честь преподобного Амфілохія Почаївського ієрей Дмитрій Ханас, священики з навколишніх храмів. Під час богослужіння відбулось введення у храм недавно народженого сина отця Дмитрія, що звершив благочинний отець Анатолій Шкара. Після літургії відбувся хресний хід та відслужено молебень.
Село Лубна ще називають Лісоградом, бо у роки Другої світової війни саме у цих місцях базувалося велике партизанське з'єднання. Місцеві мешканці, яких чимало, зійшлося на панахиду біля братської могили партизанів, зберегли про них добру пам'ять. Після богослужіння у місцевому храмі з нагоди престольного свята до братської могили прийшли голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук, Любешівський благочинний протоієрей Анатолій Шкара, настоятель місцевого храму ієрей Дмитрій Ханас, священики. Відслужено панахиду. У музеї партизанської слави у Лубнах облаштовано меморіальний куточок. Біля нього під час перебування у музеї голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук, Любешівський благочинний протоієрей Анатолій Шкара, настоятель місцевого храму ієрей Дмитрій Ханас та священнослужителі з навколишніх сіл відслужили заупокійну молитву. У ній зверталися до Господа, аби прийняв душі загиблих за рідну землю, за свою вітчизну, за Україну і аби послав нам мир і спокій. 13 травня у семінарському храмі відбулося засідання педагогічної ради під головуванням ректора протоієрея Рустика Капауза. В ході роботи підбито підсумки навчального року та затверджено план екзаменаційної сесії. 14 травня з благословення намісника Свято-Успенської Почаївської лаври, вікарія Київської митрополії митрополита Почаївського Володимира, божественну літургію у Свято-Успенському соборі Свято-Успенської Почаївської лаври очолили митрополит Верійський, Наумський і Камбінійський Пантелеймон, Елладська православна церква, і вікарій Київської митрополії митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр.
Владыко, благ псалом Богови нашему, да усладится хваление.
Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, σύμπαντος πλεύς πάντων ημών των συνελθόντων, εν τη Θεία και Ιερά Μυσταγωγία ταύτη, και το
У другу неділю після Воскресіння Христового Православна Церква вшановує жінок-мироносиць, котрі першими сповістили світові про те, що Син Божий і людський воскрес. І саме жінки-мироносиці є прикладом для тих віруючих жінок і дівчат, котрі присвячують себе служінню Богу і людям. У Волинській єпархії Української православної церкви відроджуються традиції православного сестринства, і вже більше 10 сестричок несуть свій послух у цій іпостасі.
Православне сестринство у єпархії діє при храмі всіх святих землі Волинської. Його духівником є священик Андрій Нікітіч. У день вшанування жінок-мироносиць у храмі у православне сестринство було посвячено рабу Божу Ольгу і рабу Божу Ксенію. Чин посвяти звершили настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин, протоієрей Богдан Линник, отець Андрій Нікітіч і протидиякон Ігор Савієвський. Вони молилися разом із сестрами Ольгою і Ксенією, аби милосердний Господь благословив їх витримати труднощі, які доводиться переносити сестрам милосердя.
Чудовий чин посвячення у сестри милосердя. Я вітаю новопосвячених і всіх, щоб милосердний Господь молитвами Божої Матері, святих жінок-мироносиць укріпив вас у тому доброму подвизі служіння Богу.
Ви були свідками того, що двох сестер ми звершили над ними посвяту. Тобто вступити в сестринство – це ще тільки пів справи. Далі йде випробувальний термін від півроку до року. Ось ці двоє дівчат, що сьогодні ми звершили чин посвяти, вони пройшли випробування цілий рік. Від тої неділі жінок-мироносиць до сьогоднішньої. І вони показали достойність бути сестрою милосердя, тому що не всі витримують, тому що не всі доходять до кінця. А сьогодні перед вами ті, які дійшли, і які будуть, я впевнений, будуть йти далі.
Благословив таке сестринство ваше, сестер милосердя на початок цієї роботи. Віримо, надіємося і просимо Владику, щоб він і надалі за нас молився, щоб він і надалі вам допомагав в цій праці, нелегкій, а важкій праці. Дозвольте, будь ласка, від нас подарувати іконочки Матінки Божої, щоб вона вас взяла під свій омофор, щоб де б ви не були, де б ви не знаходились, завжди з вами була Матір Божа.
15 травня у Луцьку відбувся сьомий всеукраїнський фестиваль вишитих рушників «Вишиті обереги єднання». Дійство, що стало з роками своєрідною візитівкою Луцька, розпочалося на театральному майдані. До заходу долучилися представники влади, духовенства, громадськості. Особливо багато було молоді. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у заході взяли голови місіонерського та молодіжного відділів Волинської єпархії, священник Роман Якубович та ієромонах Ілля Вишневський, а також студенти Волинської духовної семінарії. Лучани та гості міста, які долучилися до фестивалю із рушниками в руках, вишикувалися від театрального майдану вздовж вулиці Лесі Українки. Таким чином, довжина цьогорічного загального рушника єднання сягнула майже кілометру.
У Луцьку 29 травня в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться шостий всеукраїнський благодійний фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст». Дітям-сиротам, сиротам, батьки яких загинули в зоні АТО, збиратимуть кошти. Фестиваль відбудеться з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія та керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. О 8 годині богослужіння в всіх храмах Волинської єпархії. Після літургії молебень за дітей-сиріт. У Палаці культури міста Луцька о 12 годині вистава для дітей «Еліза в царстві правди». Протягом дня на театральній площі міста Луцька виставка ярмарок та ігри та майстер-класи на площі. Ввечері гала-концерт. Концертна програма за участю церковних хорів і окремих виконавців Волинської єпархії та гостей фестивалю. Спішімо разом творити добрі справи.